Доброго дня, любі друзі. Сьогодні тридцяте липня. Хочу, хочу показати вам такий сорт персика, як Рубі Річ. Дивіться. Рубіновий багач у нас в повній красі. Так само, як і сорт Сатурн. <coughs> Загрузочка є. Рубі Річ, зараз я попробую зайти з другої сторони. Загрузочка є. Висять плоди. Він в цьому році загружений, це перший рік його загрузки такої непоганої. Норміровка була проведена, але, як я бачу, слабувато. Знову ж таки, якби її взагалі не, взагалі не було, я навіть не знаю, даже, що б і було. Тобто загрузочка є. Плоди гарні, доволі смачні. Ще хочу показати такий, як Ред Робін. Ось Ред Робін у нас так також гарний сорт. Смачний. Смачний. Загрузка теж дуже гарна. Гілки ламаються. Дивіться, опять знову ж Рубі Річ. Ось він. Загрузка дуже гарна цього персика. Це перша загрузка. Он десь вдалечі можемо бачити Біг Хевен. Минулому році теж порадував. Ну ось я покажу і Геа. Теж такий, така загрузочка. Висять плодяки, як завжди, на висоті. Так що, кому потрібно живці, звертайтесь. Живці є в наявності. Небагато, але є. З вами був Сергій Манжуков, Нектарин Геа, Рубі Річ, Ред Робін, Біг Хевен. Є, є такі. І Сатурн. А там вдалечі Сатурн. Так що з вами був Сергій Манжуков. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. З вами був Сергій Манжуков. Все буде Україна. До побачення. Пока-пока.